Гатили з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню. Уночі та напередодні ввечері росіяни 5 разів обстріляли Нікопольщину. Атакували Червоногригорівську та Мирівську громади, а також райцентр. Постраждали двоє нікопольців, жінка і чоловік. Їм надали медичну допомогу. Від прильотів потрощені понад два десятки приватних будинків, легковик і кілька вантажівок. Крім того, пошкоджені сонячні панелі, теплиці, газопроводи та електромережі.
А там все було пиляки, тут нічого не було не видно, взагалі кошмар. В ушах дзвонить. Там же двері на низу вивалило теж. Цей волною. Вона пролетіла мимо нас.
Жінка вийшла, вона вже була в сховищі, я був в сховищі, а син мій Саша, він не вспів. І був прильот якраз у центр дому. Він закричав сильно, я думав, що його розірвало, розумієте. От, коли він каже, я живий, цілий.
Сьогодні у Нікополі ліквідовували наслідки нічного обстрілу. Комунальники проводили екстрений ремонт житла, побитого снарядами. Затуляли вікна та прикривали дахи ОСБ-плитами. Також прибирали поламані гілки дерев, скло, сміття та будівельні уламки. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь на гарячу лінію міськради. Телефони на екрані. У Нікополі відкрили другий пункт комунальної аптеки. Він розташований у приміщенні шостої амбулаторії у віддаленому районі. У мерії кажуть, в таких куточках міста багато років не вистачає подібних закладів. Приватні мережі не відкривають аптек, бо економічно невигідно. У новому ж пункті є всі базові препарати, зокрема для пільгових категорій за програмою «Доступні ліки». Для швидкої та безперебійної роботи Центр адмінпослуг у Томаківки отримав 5 нових ноутбуків. Техніку передали благодійники, це вже друга їхня допомога. Після підриву Каховської ГЕС вони також доставляли громаді воду. Нею користувалися працівники та відвідувачі ЦНАПу.